Всім привіт! Сьогодні двадцять перше лютого. І зараз я покажу, чому не треба висаджувати рано рослини. Якщо томати можна висаджувати, тому що їх можна заглибити. Ось у мене вже ось такі томати. Це хатні, ось вони. Якщо вони потягнуться, то не страшно. Я, як бачите, все розкрила, тому що жарко. Так, зараз покажу далі. Ось огірок, який я висаджувала в хаті. А ось, а ось огірок, який я висаджувала уже тут, у теплиці. Є різниця. Ось цей і ось цей. Набагато краще виглядає, товща плодоножка. Звичайно, я видалю ось ці перші до п'ятого листочка, де будуть бокові пасинки і також огірочки, квіточки, все я видалю. Ось як виглядає, виглядають огірочки, які висадила пізніше. Ось. Вони набагато краще виглядають. Тому не спішіть. Треба сонячного, треба сонця їм більше. Якщо сонячний день малий, ніякими лампами його не заміниш. Ось так виглядають мої рослинки. Як бачите, все гарненьке, все пішло в ріст, дуже, дуже хорошо впливає сонечко. Ось уже пішли мої хризантеми, які я укорінювала зовсім недавно. І з корневіном, звичайно, швидше укорінюється. Тут вже можна буде їх зрізати і знову зачеренкувати. Ось так зрізати і поставити знову черенки, а ті хай пускають бокові. Також ось як виглядає моя еустома. Вона теж пішла рости. Те, що я в хаті пробувала зачеренкувати, не вийшло. Думаю, ось є молоденькі, попробую зараз, тому що в теплиці зовсім інше. Ось так моя полуничка виглядає. Уже ось бутончик я бачу.
Дуже швидко пересихає тут, дуже швидко. Полив зараз кожного дня, обов'язковий. До обід. Після обіду я вже не поливаю, щоб встигло все висохнути, підсохнуть до ночі. Звичайно, в мене не буває тут нічних низьких температур. Тут нижче дванадцяти-тринадцяти градусів плюс не буває. Але ж все одно, ось уже і скоро і пасинки, вон уже пасинки лізуть на кімнатних томатиках. Е, сьогодні, я думаю, буду пікірувати вже ось оці синенькі геліус. Уже вони такі гарненькі. Я їх тут зекономила, посіяла із землею. Мені не подобається з землею. Все-таки в торфі набагато краще. Набагато краще. Ось в мене напала була чорна ніжка. Ну, після того, як я пролила, ось, як бачите, ось, пролила фітоспорином. Ось, це чорна ніжка. То далі воно вже не йде. Але треба обов'язково пересадити. Пересадити у торф. Не подобається мені із землею. Тому краще не економити, щоб не було проблем. В торфі набагато швидше просихає земля і чорної ніжки майже не буває. Хоча, звичайно, все може бути. Так, ось мої перчики. Вже вони не то, що підняли вуха, я вже бачу, видно вже ріст. Тепер вже можна буде і підживити їх вже днів через три. Так. Ну, ось так. Все в мене менше і менше місця. Я думаю, ще, ще трішки і вже я тут трішки розгородюся, щоб уже більше в мене влазило. Буду ще щось придумувати.
І дуже гарно, що в мене ось так не ціла плівка, тому що тут жарко, відкритий двері я не можу, тому що на вулиці холодно, на вулиці мінус п'ять зараз. А в теплиці дуже жарко, хоч і тут не топиться. Тож відкриваю ось так бокові, не бокові, а посередині, де соєдиняється в мене плівка. Розгорожую, і тут стає набагато прохолодніше, набагато краще, тому що жара теж це не дуже гарно. Треба, щоб була температура не вище тридцяти градусів. Ну, зараз, щас, зараз підемо подивимося, скільки тут градусів. Зранку було тринадцять. Ого, зараз уже висока, ось тридцять чотири. Навіть із відчиненим, ну, можливо, це я тільки відчинила, ще не опустилася температура. Можливо, і так. Так. Ось так. І що хорошо, що тут таке опалення, воно підсушує повітря і тут не буває такої дуже високої вологості. І це теж дуже гарно впливає на рослинки, тому що коли повишена вологість, починаються різні хвороби. Позаносила ось стакани вчора, вони понагрівалися. Тепер буду висаджувати. Буду висаджувати сюди синенькі. Так. Так, вилазить вже кермек, вже куйде проклюнувся. Тож буду знімати вже. До вечора я зніму плівку. Можна і зараз зняти. Ось, вже прокльовується кермек. Зійшов ось у мене вже кабачок, який треба перевалити в інший стаканчик, в більшу ємність, можливо, в горщик. Можливо, ще посадю трішки. Так. Тож ось так. Так, торф не дешево виходить росада, але ж, але ж насіння теж не дешеве, тому краще висаджувати в торф. Менше буде Болячок, буде краще рости, корінь краще наростає, швидко, швидко коренева роз, розростається, розвивається. Це дуже класно. Мені подобається більше вирощувати в торфі. Так що не спішіть висаджувати, в кого немає куди висадити, немає теплиці, то краще не спішіть. Оті, що будуть посаджені пізніше і буде в їх, будуть в їх гарні умови, вони навіть переженуть ті, що ви будете мучити раніше. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.